Повна інформація про електромобіль Zeekr нуль нуль сім. Цей електричний седан, ймовірно, стане найпопулярнішим у дві тисячі двадцять четвертому році. Протягом трьох годин після старту замовлення легко перевищили десять тисяч авто. Zeekr нуль нуль сім увібрав у себе багато передових технологій. Наприклад, він побудований на високовольтній платформі з максимальною потужністю триста десять кіловат та підтримує дуже швидку зарядку. За п'ятнадцять хвилин заряд поповнюється на шістсот десять кілометрів. З передньою двоважільною підвіскою та задньою багатоважільною цей автомобіль обіцяє нам керування на найвищому рівні. Щодо зовнішнього вигляду, дизайн Zeekr нуль нуль сім розроблений командою провідного світового майстра дизайну Стефана Сілафа з використанням нової мови дизайну Hidden Energy, а форма досить авангардна. Звичайно, найбільшою особливістю зовнішнього вигляду є використання першої в галузі інтегрованої розумної світлової смуги Stargate – Зоряна брама, найбільший у світі дев'яностодюймовий гігантський зовнішній екран, що складається з одна тисяча сімсот одинадцяти світлодіодів, найвищого в галузі рівня яскравості десять тисяч ніт та частоти тридцять кадрів в секунду, що дає плавний анімаційний ефект, який видно навіть при яскравому полуденному світлі влітку. Фари автомобіля мають максимальну дальність освітлення сто вісімдесят дев'ять метрів, що можна порівняти з дальністю освітлення Mercedes-Benz S-класу. Зокрема, варто згадати, що фари незалежно керуються сімдесятьма п'ятьма потужними процесорами автомобільного класу і оснащені функцією полотна в режимі реального часу. Просто потрібні ваші пальці, щоб малювати на центральному екрані керування, а візерунок може відображатися в розумній світловій смузі, що робить Zeekr нуль нуль сім першим у світі інтелектуальним електромобілем, який може бути налаштований користувачем. Матричні світлодіодні фари Zeekr нуль нуль сім у поєднанні з камерою з роздільною здатністю вісім мільйонів пікселів можуть інтелектуально екранувати до двадцяти цілей та реалізувати функцію інтелектуального зонального освітлення. Ця технологія дозволяє технології освітлення Zeekr нуль нуль сім перевершити технологію освітлення Tesla Model три, вказуючи на те, що як тільки її буде запущено та доставлено, технологія освітлення, ексклюзивна для автомобілів класу люкс, буде популяризована на ринку середнього класу. Екстер'єр Zeekr нуль нуль сім виконаний у мінімалістичному стилі дизайну Hidden Energy з довжиною чотири тисячі вісімсот шістдесят п'ять міліметрів, шириною тисяча дев'ятсот міліметрів, висотою тисяча чотириста п'ятдесят міліметрів, колісною базою дві тисячі дев'ятсот двадцять вісім міліметрів та золотим перетином колеса один до двох. У Zeekr нуль нуль сім використовується перший у світі двозонний прихований дизайн лицьової сторони для реконструкції макету обличчя, так що Zeekr нуль нуль сім має більш гладку та впізнавану передню поверхню. У задній частині автомобіля інтегрований дизайн гладкої задньої, Плюс дуже привабливі тонкі задні ліхтарі наскрізного типу. У задніх ліхтарях-стримерах використовується технологія Super Red, яка більш проникає та ідеально інтегрується з панелю хвилі води. Заднє лобове скло виготовлено із цільного шматка скла площею один і сім квадратних метра, яке є найбільшим у галузі та першим у галузі, в яке також вбудована нанопосріблена теплоізоляційна плівка та градієнтна плівка конфіденційності у подвійне скління. Все це є чистою електричною естетикою розкоші Zeekr нуль нуль сім. Zeekr нуль нуль сім оснащений двома варіантами запасу ходу шістсот шістдесят кілометрів і великим запасом ходу вісімсот сімдесят кілометрів. За потужністю одномоторний Zeekr нуль нуль сім розганяється до ста кілометрів за п'ять і чотири секунди, а двомоторний до ста кілометрів за дві цілих вісімдесят чотири сотих секунди, що є найшвидшим прискоренням для моделей того самого класу у світі. Хоча Zeekr нуль нуль сім і перевершує Model S і Model X за продуктивністю, його ціна відносно невисока. Що стосується інтер'єру автомобіля, то Zeekr нуль нуль сім оснащений ультрам'якими повнозернистими шкіряними сидіннями Nappa, які приємні для шкіри і зручні, пиленепроникні і стійкі до плям. Така ж шкіра була застосована в преміальному мінівені Zeekr нуль нуль дев'ять. Тепер вперше з'явилася на седані Б-класу, підкресливши гени розкоші та високий смак Zeekr. Електромобіль не тільки розкішний до краю, а й інтелігентний і лідирує у своєму класі. Zeekr нуль нуль сім оснащений топовою на сьогоднішній день інтелектуальною обчислювальною платформою вісімдесят два дев'яносто п'ять та вперше застосовує технології великих моделей штучного інтелекту на основі штучного інтелекту Zeekr кей ар джі пі ті для створення повномасштабного інтерактивного досвіду розкішних інтелектуальних кабін. тридцятип'яти з половиною дюймовий проекційний дисплей ей ар ейч ю ді добре видимий у різних умовах, а п'ятнадцятидюймовий центральний екран керування два з половиною кей о лед Sunflower – це найвужча рамка центрального екрана керування в автомобільній промисловості, висока роздільна здатність і тристороннє обертання екрана для різних сцен. Звук сім один чотири Dolby Atmos із двадцяти одним динаміком забезпечує захоплююче стереозвучання театрального рівня. З точки зору інтелектуального водіння, Zeekr нуль нуль сім є першим, в якому застосовується повнофункціональне рішення Zeekr власної розробки штучного інтелекту Zeekr кей ар джі пі ті для інтелектуального водіння, оснащене системою на кристалі NVIDIA Drive Orin ес о сі комплектації з обчислювальною потужністю до п'ятисот восьми терафлопс, оснащене одним лідаром, дванадцятьма камерами високої чіткості та радарами п'ятиміліметрового діапазону та іншими передовим обладнанням, а також понад двадцять функцій для покращення сприйняття та забезпечення безпеки. На рахунок безпеки. У частині безпеки Zeekr нуль нуль сім і найбезпечніший мінівен Zeekr нуль нуль дев'ять використовують сім тисяч двохсотонну надвелику машину для лиття під тиском, ставши першим китайським брендом, оснащеним інтегрованим литим заднім алюмінієвим корпусом у стандартній комплектації. Zeekr нуль нуль сім оснащений вісім'ю горизонтальними та дев'ятьма вертикальними протиударними конструкціями, а верхня частина автомобіля може перебувати під тиском одинадцять цілих п'ятдесят шість десятих тонн. Сукупний обсяг постачання продукції Zeekr вже перевищив сто сімдесят тисяч одиниць.
І він досі утримує рекорд єдиного у світі нульового самозаймання, що також є найкращим доказом безпеки Zeekr. Його офіційний запуск запланований на січень дві тисячі двадцять четвертого року. На даний момент відомо про чотири комплектації з шістьма додатковими опціями. Нагадаємо, Zeekr – преміальний підрозділ китайської компанії Geely Holding Group, а також одноіменна серія електромобілів цієї марки. Підрозділ орієнтований на випуск акумуляторних електромобілів. Zeekr дуже успішний у Китаї. З січня до жовтня включно марка реалізувала на домашньому ринку понад дев'яносто тисяч електромобілів. Нещодавно бренд запустили і у Європі. Якщо ви хочете дізнатися більше або дізнатися про актуальні ціни, телефонуйте нам у компанію FDrive за номером, вказаним в описі під відео. Ми також допоможемо вам обрати комплектацію та опції, які підходять саме вам. Ми знаходимося за адресою: місто Київ, вулиця Петра Пимоненка, тринадцять, бізнес-центр Форум. Не пропустіть шанс стати частиною майбутнього автомобільної індустрії разом із zeekr нуль нуль сім. Дякую, що дивитесь. Будемо вдячні за лайк під цим відео та також підписуйтесь на наш канал, щоб побачити нові цікаві огляди, і до зустрічі в наступному відео.